Крок третій. Проаналізуйте підставу арешту. Це найголовніше. Арешт – це лише наслідок. Вам треба знайти причину. У дев'яноста відсотків випадків це або рішення суду, про яке ви могли навіть не знати, так зване заочне рішення, або, що буває найчастіше, це виконавчий напис нотаріуса. Це улюблений інструмент мікрокредитних організацій та деяких банків. Вони просто йдуть до свого нотаріуса, той робить напис, і виконавець одразу арештовує ваші рахунки. Ви маєте отримати у виконавця копії всіх документів, щоб зрозуміти, звідки ростуть ноги у вашого боргу. Крок четвертий. Оскаржте першу причину. Не намагайтесь просто домовитись з виконавцем. Вам треба скасувати той документ, на підставі якого відкрито це провадження. Якщо це виконавчий напис нотаріуса, у вас є всі шанси визнати його таким, що не підлягає виконанню через суд. Це масова практика, і суди в дев'яноста дев'яти відсотках випадків стають на бік боржника, оскільки ці написи робляться з величезними порушеннями. Якщо це заочне рішення суду, то вам треба подати заяву про його перегляд, поновивши строки на оскарження, оскільки ви не були повідомлені про суд. Крок п'ятий. Закрити виконавче провадження. Після того, як ви отримали рішення суду про скасування напису нотаріуса або заочного рішення, винесете цей документ до вашого виконавця. На підставі цього рішення він зобов'язаний винести постанову про закриття виконавчого провадження та зняти всі арешти з ваших рахунків і майна. Тільки тоді проблема буде вирішена остаточно. Отже, підсумуємо. Дізнатись, хто виконавець, написати заяву про розблокування мінімальної суми, отримати документи і знайти першу причину, оскаржити цю причину в суді і наостанок закрити виконавче провадження. Це складний шлях, але він єдиний правильний. У наступному відео ми поговоримо про дуже життєву тему, з якою пов'язано багато міфів. Як подати на розлучення. Покрокова інструкція. Підписуйтесь на канал, щоб захистити свої права. З вами був адвокат Павло Барицький. До зустрічі!